В мучительно тесных громадах домов живут некрасивые серые люди, окутаны памятью выцветших слов, забывши о творческом чуде. Все скучно в их жизни. Как только полюбят кого, так тут же наложат тяжелые цепи. Ты счастлив? Да так, ничего. И что же еще, быть может, нелепей? И чахнут, замкнувшись в гробницах своих, а где-то по воздуху носятся птицы. Да что же там птицы, мудрей привидений людских, жуки, пауки и мокрицы. Я художник і, крім того, художник-реставратор, тому що є просто реставратори, а є художники-реставратори. Займаюсь станковим живописом. Маю два приміщення для цього. Перший поверх і другий поверх. На першому поверсі станок з картинами і на другому поверсі. І є щасливий з того.
Стояла я и слушала.
Я не один, маю дружину, прекрасну подругу життя. Е, е, народила вона мені двох прекрасних синів, чим я є задоволений. І один із них навіть займається своєю творчістю і з двох до чотирьох років зробив майже двісті робіт. Ми живемо без ТВ, без інтернету. Аполінарій, який зробив у мене всі ці роботи, абсолютно зробив із чистого, як кажуть, листа, начебто впала людина з неба, і ось тут вона побачила цей світ і зробила це. Щодо хіпі. Хіпі, як і любе невеличке суспільство, дуже є різнобарвні, скажімо так. І одні з них в цьому світі займаються творчістю, надихаються цією свободою, фрідом і так далі. Інші просто, ну, щоб не образити нікого, скажімо так, хіпоблудствують. Ну, просто бродять собі по світі, Насолоджуються і так далі, і так далі. Ну, при внеску до, для суспільства, для людей інших, вони майже відсутні в цьому. А я як художник, ясна, ясна річ, що я вношу в загальну людську культуру якийсь свій внесок, і зостаючись при цьому всьому, при всіх своїх хіпових поглядах. Ніде ніколи не виставлявся. На, може, комусь на жаль, але мені на радість. Тому що коли ти виставляєшся, потім тебе впрягають в цю всю, як кажуть, машинерію, яку тримають в своїх руках певні люди, і ти мусиш бути вже підпорядкований їм і виконувати їхню волю, їхній, так сказати, заказ. А я дуже вільна людина, і, а тим паче в творчості. І я так собі колись про себе сказав, що творчість, вона така штука. Дається тобі талант від Бога, як кажуть, і дається безкоштовно. Так що і, і тоді я і продавати свої картини не буду, тому що дар я е, м, отримав безкоштовно. Значить, нехай вони будуть при мені, поки я живу. На заробіток я собі завжди зароблю. Ну, на прожиття я займався майже тридцять років реставрацією. Е, дуже багато врятовано е, ікон, картин старовинних і так далі. Ну, повернуто до життя. Ну, на це пішло також багато часу і так далі. Але і творчість також була поруч. Ну, все воно йшло, як кажуть, так, паралельно, нормально, не без всяких. Тому що якщо тобі приносять е, е, старовинну річ, яка розвалюється, і кажуть, що Саня, врятуй, тому що якщо ти цього не зробиш, то вона її не побачать інші люди вже. А так, значить, все кидаєш і робиш ти, і повертаєш до життя. Намалювати неможливо те, чого в світі не існує. Все, що існує в світі, я думаю, підвладно художнику, його душі і так далі. Шипіт заснований був, в принципі, в дев'яносто другому році. До того була Гауя, біля Риги, така річка, там збиралась. Ну, за радянських часів. Як розвалилось все, значить, вирішили через деякий час знайти місце. Знайшли Шипіт. Значить, такі, в мене був друг, його зараз, зараз вже нема, Ноні, збирач музики.
Чарлі з Ужгороду. От. По підказці Грега з Острога був такий хіпі, дуже, <laughs> як кажуть, безшабашний, помер, на жаль, вже чотири роки тому. Він їм підказав це місце, цю поляну. Вони спочатку оглянули поляну, але не робили там, а робили в колибі, пару чоловік всього було в дев'яносто другому. А вже в дев'яносто третьому послали запрошення, щоб прибули на цю поляну. І по запрошенню, на їхнє здивування, прибуло немало люду. Ну, своїх ще привезли там і так далі. І перший шепіт був дуже в сильних дощах, ну, страшенних. Але люди, як кажуть, не перелякались, місце сподобалось. І з дев'яносто третього вже на дев'яносто четвертий пішло так, що, як кажуть, по сей день іде. Незабуття заслуговує тільки одна річ. Людина повинна пам'ятати, звідки вона сюди прийшла. Це єдина річ, яку людина не повинна забувати. Все інше можна і забути, тому що їй прийдеться повертатись туди, звідки вона прийшла.